В Олександрійському музейному центрі відкрилась персональна виставка картин заслуженого художника України, живописця, ілюстратора книг та викладача Олександрійської дитячої художньої школи Олександра Охапкіна.
От коли я чую ім'я Охапкіна, да? А майже кругом, тому що коли проходиш мимо якихось гарних споруд в нашому місті або заходиш в бібліотеку чи інші заклади культури і запитуєш, хто це таке гарне зробив? Вони кажуть, Ніколенко і Охапкін, Охапкін і Ніколенко. І насправді за ці роки Олександр Ігорович в наше місто вклав дуже багато своєї душі, своєї праці, своєї творчості. І недаремно він заслужений художник України. Він вміє показати душу українську так, як, напевно, рідко хто може це зробити. Він багатожанровий, він різний і тому, напевно, завжди цікавий для глядачів, для поціновувачів мистецтва.
У залі центру зібралися шанувальники таланту митця, його друзі, колеги та учні, аби побачити нові роботи. На виставці під назвою «Графіка» представлено 18 робіт, половина з яких створилася вже у цьому році. Центральне місце в експозиції посідає картина під покровом Богородиці, за ескізом якої була створена марка. Вона стала найкращою поштовою маркою минулого року за результатами конкурсу, оголошеного Укрпоштою. За допомогою цієї марки вдалося зібрати майже 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України.
Тут представлені роботи в основному так, які мене позиціонують з тим, що я вмію на цей вік. Інші є роботи, які вже прозвучали в Україні. Зокрема, це ескізи, ескізні розробки на марки. За моєю спиною це і Свята Покрова, і справа від мене конверт цієї самої добірки. От. Є ще розробки композиційні, які я ще планую, що може по ним будуть написані вірші поетесою Зоєю Ружин, якою я вже працюю десь більше 10 років. От. Дитячі ілюстрації, і, до речі, це та сама робота, що на марках, як так співпало, що я її готував для книжки «Сонцелюби, миролюби», яка має на днях вийти в видавництві в Києві. І там ця робота Покрова як заставка для розділів. А ці дитячі ілюстрації – це ілюстрація розділу чисто дитячі віршів і музикальних добірок.
От. Так що всі роботи, які тут бачите, вони в основному як і замовні. От, є портрети, які були зроблені для душі. Я намагався зробити так, щоб вони були виконані в різних матеріалах, для того, щоб показати, що людина, яка малює, у нього немає якихось упереджень для того, чим малювати.
Кожна з картин – це окремий світ, сповнений емоцій та почуттів. Колеги відзначили високий професіоналізм митця та оригінальність творчого почерку, за яким роботи Олександра Охапкіна можна завжди впізнати.
Я дуже вдячна вам за те, що ви продовжуєте працювати в Олександрійській дитячій художній школі і навчати дітей, що вони як губка впитують кожне ваше слово, кожен ваш <laughs> взмах руки вашої. Да, і вони це все впитують і втілюють потім в свої роботи. На вас рівняються і ваші діти, на вас рівняються і наші колеги. Ваша виставка показує, що ви не лише, звісно, художник-іконописець, ви різноплановий художник, живописець. Всього вам самого-самого найкращого.
Переглянути експозицію нових робіт, серед яких ілюстрації до книг, конвертів, листівки та марки, можна у музейному центрі до 23 лютого.